Я пізнаю світ, урок сто сороковий, тиждень шістнадцятий. Тема «Рослини моєї батьківщини». Практична робота «Розмноження рослин». Перегляньте відеофрагмент про кімнатні рослини та дайте відповідь на запитання, чим вони привабливі. Скажіть, будь ласка, чим привабливі квіти, які ілюструвалися у відеофрагменті? А як ви думаєте, чому більшість кімнатних рослин росте і квітне увесь рік? Перегляньмо з вами презентацію та впевнимося, чи правильно ви дали відповідь на запитання.
Більшість кімнатних рослин походять із місцевостей із теплим кліматом. Там немає зими, і рослини ростуть весь рік. У минулому їх привезли до Європи мандрівники, які подорожували світом.
А тепер відкрийте тридцять першу сторіночку у своєму підручнику. Розгляньте зображення кімнатних рослин. Прочитайте їхні назви. Які з кімнатних рослин ростуть у вас вдома? А які з цих кімнатних рослин ростуть у вас у класі?
Чудово! Відкриємо з вами тридцять п'яту сторіночку. Візьмемо з вами участь у грі «Біологічне лото». Але перед тим пригадаємо правила цієї гри. Гру проводять у два-чотири раунди. Один гравець заповнює картку А, В, другий – картку Б, Г. Мета гри – закреслити всі зображення на картці раніше за суперників. Ведучий почергово називає назви рослин з переліку нижче. Гравці шукають відповідні зображення на своїй картці, закреслюють їх. Щойно гравець закреслює все на картці, він швидко підносить руку. Гру зупиняють, його роботу перевіряють. Перемагає той, хто правильно та найшвидше закреслив усі елементи картки. В наступному раунді гравці заповнюють порожні картки. Можна, наприклад, використати одразу дві картки. Гру повторюють. Отже, спробуємо з вами зіграти у гру «Біологічне лото». Ну що ж, раунд номер один. Вибираємо картку А або Б. Традисканція, хлорофітум, фіалка, плющ, герань, монстера, алоє, орхідея, кактус. А тепер спробуємо з вами виконати раунд номер два. Для раунду номер два нам потрібні картки В та Г. Оберіть одну картку і закреслюємо наступні зображення рослин. Фіалка, монстера, алоє, орхідея, кактус, герань, традисканція, хлорофітум, плющ. Чудово! Повертаємося з вами на чотирнадцяту сторіночку. Сьогодні ми з вами підготуємося до виконання практичної роботи та спробуємо її виконати. Отже, прочитайте мету практичної роботи. Мета – закріпити знання про способи розмноження рослин, навчитися розмножувати кімнатні рослини. Два. Підготуйте робоче місце. Перевірте наявність обладнання та матеріалів відповідно до переліку.
Обладнання та матеріали. Кімнатні рослини, наприклад, традесканція, бегонія, фіалка, герань, хлорофітум тощо. Канцелярський ніж, ножиці, склянки з водою, горщик з ґрунтом для хлорофітуму з корінцями. І третє, повторіть правила безпеки під час роботи з гострими предметами. Отже, скажіть мені, будь ласка, як потрібно поводитися з гострими предметами? Чудово! А тепер з вами виконаємо практичну роботу за планом, який у нас на п'ятнадцятій сторінці. Отже, хід роботи. Перше. У нас три способи розмноження. Розмноження живцями, листками та вусами. Розмноження живцями. Традесканція, герань тощо. Обережно відріж від рослини живець, частину стебла з чотирма-п'ятьма листками. Зріж на живці два нижніх листки. Постав стебельце в склянку з водою так, щоб частина, з якої зрізали листки, була у воді. Розмноження листками. Фіалка, бегонія тощо. Відокрем листок з черешком від до дорослої рослини. Постав листок у склянку з водою. Та розмноження вусами. Хлорофітум. Відріж вус з молодою рослиною від дорослої. Постав рослину в склянку з водою. Якщо вона вже має корінці, посади у зволожений ґрунт. Крок номер два. Постав склянки з рослинами в тепле й освітлене місце, але не під прямі сонячні промені. І крок три. Прибери робоче місце та вимий руки. А вже коли рослини пустять корінці, посади їх у горщики з ґрунтом. Поставте відео на паузу і підготуйтеся та виконайте практичну роботу. Закріпимо з вами, так якими способами у нас можуть розмножуватися рослини. Які три способи були описані у практичній роботі? Чудово! Молодці!